Тебе відпустили не тому, що тобі стало краще. Вони просто здалися. І ти думаєш, це життя. Береш у татка гроші, купуєш собі ляльки і рушники, їси тих довбаних курей, жуєш їх, як свиня. Ти змінила ситуацію, ти змінила сценарій, але по суті нічого не змінилося. До тебе постійно приходить наглядач, всі це знають, всі знають, що він тебе використовує, що ти спиш з ним. Але вони не знають, що тобі це подобається. Тобі це подобається. Але нічого. Все гаразд, все гаразд, це просто чудово. Довбане життя прекрасне. Чоловік – це татко, це курка, це валіум, це довбаліум і що там ще? Та байдуже.